Вітаю, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати тему дробово-лінійна функція. І, будь ласка, пригадаємо з вами, що таке дробово-лінійна функція. Функція, яку можна задати формулою виду y дорівнює ax плюс b поділене на cx плюс d, де x незалежна змінна, а, b, c та d довільні числа, причому c не дорівнює нулю, називають дробово-лінійною функцією. Графіком дробово-лінійної функції є гіпербола. Пропоную вам серед функцій визначити, яка є дробово-лінійною. І для цього, будь ласка, натисніть на паузу, обведіть ті функції, які є дробово-лінійними, і виконаємо перевірку. Ну, ось, будь ласка, перед вами обведено зараз дробово-лінійні функції. Одразу ж відповідь на запитання, чому Е не дробова лінійна функція, це просто лінійна функція, тому що її можна, ну, по-перше, вона не містить ділення на змінну, по-друге, її можна записати як чотири шостих х мінус три, е, що там, мінус одна друга, мінус одна друга, і це звичайна лінійна функція, графіком якої буде пряма. Отже, продовжуємо далі. Знайдемо область визначення функції. Для цього, знову ж таки, я вас попрошу натиснути на паузу. Це не складне завдання, і ми такі завдання багато з вами розв'язували. Отже, будь ласка, пауза. Перевіряємо. Я думаю, у вас усе вийшло, завдання не було складним, а ми продовжуємо четверте завдання. Дробово-лінійну функцію завжди можна звести до виду y дорівнює k поділене на x мінус х нульове, додати y нульове. Як це робиться, ми з вами вже на попередніх уроках розглядали. І давайте ще раз подивимося, є зразок, і ми повинні, ось в, нам є, маємо три функції, які треба звести до такого вигляду. Ну, по-перше, давайте іще раз пригадаємо, для чого нам це потрібно робити. Нам це потрібно робити для того, щоб побудувати, простіше побудувати графік функції ось такого виду. Ну, давайте, що ми повинні зробити? Ми повинні перетворити з вами ось цей вираз. І запишемо його, а давайте я отак закрию зараз і будемо виконувати отак прямо у рядочок.
Значить, є у нас вираз чотири, о, білим, білим не видно нічого, так? чотири ікс мінус два поділити на х плюс один. Нам потрібно скоротилося, щоб х плюс один, тому ось тут у нас буде чотири, щоб було х плюс один у дужках, то як ми зробимо? Розкриємо дужки чотири ікс плюс чотири, ми додали чотири, значить віднімемо чотири, щоб урівноважити, мінус два поділити на х плюс один. Так? Тепер погрупуємо ось так, і із першої групи винесемо чотири, і це буде х плюс один. А із другої групи нічого не винесемо, це буде просто мінус шість, поділене на х плюс один. Ну, а далі ми розбиваємо його на два дроби. Пам'ятаєте, я показувала як? Ось отак розбивається, а потім ось отак розбивається. Ось, буде, це буде другий дріб. О, бачите? І тоді у нас виходить наступний запис. Значить, чотири поділити на х плюс один, поділити на х плюс один і мінус шість поділити на х плюс один. Х плюс один у першому дробі скорочується, і в результаті маємо чотири мінус шість поділене на х плюс один. Отже, наша функція буде мати вигляд y дорівнює чотири мінус шість поділене на, тут один, а я y написала, да? Поділене на х плюс один. Ось так. Ну, в принципі, ми таких завдань робили з вами багато, тому ось так, да. Тут що у дужці Б? У дужці Б отут у нас буде все набагато простіше, тому що нам отут треба, щоб у чисельнику з'явилося два ікс плюс три, тому ми два ікс мінус три поділене на два ікс плюс три, не будемо нічого вигадувати, просто додамо три, ну і віднімемо ж його, бо ми не можемо просто так взяти і додати. два ікс додати три, у знаменнику так і залишається. І тоді в нас буде два ікс плюс три мінус шість поділити на два ікс плюс три. Знову отак розіб'ємо на, на два дроби, ось отак, подивіться, і це буде. Із першого дробу це одиниця, із другого дробу це шість поділити на два ікс плюс три. Отже, наша функція буде мати ось такий вигляд. Y дорівнює одиниця поділити на шість Що тут у нас? два ікс плюс три. Ну і давайте розглянемо ще дужку В і ще раз подивимося на таку функцію. Нам потрібно, щоб у знаменнику було, у чисельнику отут з'явився вираз два ікс плюс один. Де ми його можемо узяти? Ну, ми його можемо взяти. У нас тут є чотири ікс. Давайте поміркуємо. Нам треба винести з нього двійку, щоб залишилося два ікс, тоді сюди додаємо один, щоб отут один залишився, одиничка. Да? Тоді ми отак запишемо. Подивіться, це буде чотири ікс плюс два. Де я взяла цей вираз? Да, ось оцей вираз, який мені потрібно, я просто розкрила зараз в ньому дужки, помножила два на дужку. Ну, ми додали два, а так, ну, на, треба врівноважити, щоб не порушити нічого, ми можемо додавати тільки нуль. Де взяти нуль, це два мінус два. Ну і плюс один, який у нас, е, ні, мінус сім, які у нас були, вони так і залишаються, мінус сім. Ну і поділити на два ікс плюс один. Тоді отак от із першого виносимо два за дужки. В дужках залишається два ікс плюс один. Поділити на два ікс плюс один мінус дев'ять. Ну і тоді воно розбирається ж, да, на функцію, так як нам потрібно, на такий вираз, який нам потрібен. Зараз я отут закрию номер сторінки, бо він заважає. І давайте подивимося, що воно буде. Воно буде ось так. два помножити на два ікс плюс один поділене на два ікс плюс один, мінус дев'ять поділене на два ікс плюс один. Ну і тоді y буде дорівнювати. Отут у нас скоротиться. Це буде два мінус дев'ять поділити на два ікс плюс один. Ось і все. Ну, давайте продовжимо виконувати завдання. Побудуйте графік функції. Тут все дуже просто. Це у нас парабола, ні, гіпербола. Це в нас гіпербола буде розташована, да, як ми будуємо, ніяких таблиць вже ми не будуємо. Значить, х дорівнює одиниці, y дорівнює шість. А ну, раз, два, шість, два, три, три, два, шість, один. І ось у нас віточка гіперболи. Раз. Ну і так само тут, десь там внизу буде два, три, мінус два, три, мінус три, два, мінус два і шість. І ось отак буде ще одна віточка гіперболи. Вона проходить через точки. Ну, вона проходить красиво, звичайно. Ну, отут у нас буде вітки, гіпербола буде проходити плюс три. Значить, що ми зрушуємо? Ми зрушуємо х угору, ось наша буде уявна вісь іксів.
Ну і тоді вона буде один, що один мінус чотири, два і чотири. Ось отак. Ось так вона буде проходити. Ну і отут вона буде проходити. Ви її, звичайно, побудуєте. Ну, а тепер давайте подивимося на ось оці дві функції. Я хотіла вам їх показати, а потім перейдемо до самостійної роботи. Отже, що ми тут маємо? Маємо ми тут наступне. Ну, перш за все, перш ніж виконувати якісь побудови графіків, ми завжди з вами повинні розглянути область визначення функції даної. І область визначення у нас буде така, що х мінус х квадрат не може дорівнювати нулю. А це означає, що х, х мінус один мінус х, один мінус х не дорівнює нулю, а отже х не дорівнює нулю і х не дорівнює одиниці. Ми це запам'ятали і далі виконуємо перетворення цього виразу. Оцей вираз перетвориться так: чотири винесемо за дужки в дужках х мінус одиниця, х винесемо за дужки в дужках х мінус одиниця, і х мінус одиниця скоротиться, і наша, наша функція буде мати ось такий вигляд: чотири поділене на х, але при умові, що х не дорівнює нулю і х не дорівнює одиниці. Тобто область визначення буде враховуватися обов'язково початкового виразу, яким початково задавалася функція. Тож, тож переходимо до безпосередньо побудови. Якщо х дорівнює одиниці, то y буде дорівнювати чотири, але у нас х не може дорівнювати одиниці, тому для, ну, для точності побудови ми цю точку беремо, але ставимо її виколотою. Подивіться, що значить виколота точка, ми вже з вами розглядали. Тобто це точка, яка із графіку буде просто отак от пробита, і ми її ставимо ось такою пустою, цю точку. Ну, далі, коли х дорівнює два, y дорівнюватиме два, і коли х дорівнюватиме чотири, y дорівнюватиме чотири. Тобто наша функція, наша крива буде ось така, і вона буде з виколотою точкою обов'язково. Ну і далі будуємо, коли х дорівнює мінус одиниці, то це буде мінус чотири, мінус два, мінус два і мінус чотири, мінус одиниця. І ось отак буде проходити наш графік, як завгодно близько наближатися до е, осей х і y, але не буде їх перетинати. Е, ну, думаю, зрозуміло. Давайте розглянемо завдання дужки Г.
Ну, перш за все, знайдемо область визначення цієї функції. І х у нас квадрат мінус один не дорівнює нулю. Значить, х не дорівнює плюс-мінус одиниці. Можна розкласти на множники, ви знаєте, х мінус один помножити на х плюс один не дорівнює нулю, і звідсіля х не дорівнює плюс-мінус одиниці. Тепер будемо спрощувати, мабуть, х квадрат мінус один, в чисельнику різниця квадратів, х квадрат плюс один поділити на х квадрат мінус один. Х квадрат мінус один скоротиться, і ми будемо мати х квадрат плюс одиничка. Отже, дивіться, графік нашої функції буде рівносильний графіку функції y дорівнює х квадрат плюс одиниця, але при умові, що х не дорівнює плюс-мінус одиниця. Це обов'язкова умова повинна виконуватися. Отже, в цих точках наша функція буде мати виколоті точки в цих значеннях х. Ну і тоді давайте, що це в нас буде за парабола? Ну, знову ж таки, парабола y, x дорівнює x, y дорівнює х квадрат. Але що це плюс один? Ми вже з вами знаємо, що це ми цю параболу повинні підняти на одиничку. Отже, беремо нашу салатову вісь, да, яка в нас буде уявна. І ось вона, наша вісь, проходить легенько олівцем, бо ми її прибиратимемо. Ну і від ціля, як від нуля, будуємо. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнюватиме нулю. Ми будуємо функцію y дорівнює х квадрат поки що. Тепер, якщо х дорівнює одиниця, y дорівнює одиниця, але х не може дорівнювати, y не може, чи той х не може дорівнювати одиниці, значить, у цьому значенні точка буде виколота. Ну і коли х дорівнює мінус одиниця, y дорівнює одиниця, бо мінус один у квадраті – це один, і також точка виколота. два, чотири, бо два в квадраті – це чотири, і мінус, мінус два – це також чотири. Можна далі будувати три, дев'ять, але мені нікуди будувати її. Якщо ви виконуєте це в друкованому зошиті, вам також нікуди його будувати. Ось, будь ласка, ваша, ваш графік з двома виколотими точками. Уявну вісь ми прибираємо, бо вона нам тут не потрібна. Ну, ось таке у нас виконання завдань.
Думаю, що ви зрозуміли, що важливо, коли ви взагалі щось робите з функцією. Перш за все, ми нічого не починаємо робити без визначення області визначення цієї функції, тому що поведінка функцій залежить тільки від того, де вона взагалі може існувати. Ну, ось так. Далі. Продовжуємо далі. І далі у нас з вами самостійна робота. Завдання на самостійну роботу лежить зараз у уроці, тому, будь ласка, відкрийте самостійну роботу, виконайте її і прикріпіть її до завдання в класрумі. Бажаю успіхів, робота не складна, а я з вами прощаюсь, чекаю на ваші роботи. До побачення!